Вітаю, друзі! Назріла така тема, тема не із приємних, але про неї потрібно говорити. Тема сьогоднішнього відео буде пересорт. Адже всі ви знаєте, що до нас гортензії приїжджають з Європи. З Європи до нас приїжджають рослини або взимку, як ви пам'ятаєте, приїжджали волотисті гортензії з відкритим коренем, або ранньою весною, коли рослина була в такому полу-полусплячому стані. Там була гілочка і м, кілька малесеньких таких е, листочків. Що я хочу сказати? Говорити, наприклад, що у нас погані постачальники, адже вони везуть пересорт, ну не можна. А говорити про те, що ми погані продавці, тому що ми продаємо цей пересорт, ну теж не можна. Давайте зараз поговоримо, як відбувається пересорт. Дивіться, в Європі працюють люди. Там, де є людський фактор, є помилки. В даному випадку це у нас пересорт. Як відбувається пересорт? Наприклад, навіть я, коли живцюю, я живцюю, вже рослинка з корінчиками, я її пересаджую. Хтось до мене позвонив саме в той момент, коли я з касети пересаджую в півлітровий горщик, мене хтось відволік, і я вже підписала зовсім іншою назвою. Ось вам пересорт. Буває такий пересорт. пересорт. А буває ще, коли люди інколи навмисно а, пишуть той сорт, який там дуже популярний, і вони продають замість популярного сорта все, що у них є. Зараз ми будемо говорити про помилки європейців. Я не думаю, що там навмисно вони нам прислали замість Пандори там все, що у них було, але помилка є і пересорт, на жаль, на жаль, я вже... Я вже, на жаль, бачу на двох, двох сортах, я бачу пересорт. Ну, перший сорт, я вже про нього говорила, це Пандора. Сказати, що замість Пандори приїхала Таласа, я теж не можу. У мене є відео на Ютубі, там, де я вирішила е, в якості експерименту зняти таке відео, посадити дві однакових Пандори, посадити в різні горщики. Одну Пандору я посадила в маленький горщик, ну як маленький, в трьохлітровий, а другу Пандору я посадила в великий горщик. І я хотіла подивитися, в якому горщику рослина буде почувати себе краще, в якому горщику квітувати буде рослина краще. Але експеримент в мене ну, не вийде по тій причині, що в цих горщиках сидить дві різних рослини. Дві різних рослини, чому я так говорю? Тому що зараз в горщику під <laughs> назвою Пандора один розкрилась Пандора. Я зараз вам навіть покажу. Дивіться, ось так приїжджали такі горщики з назвою Пандора. І подивіться на суцвіття. Ну, як ви можете помітити, що це не Пандора. І саме в першому горщичку моєму експериментальному розкрилась рослина з таким суцвіттям. Спостерігаю зараз за другою своєю Пандорою, там розкривається суцвіття, але я вже бачу по пелюсточки, що воно не таке і воно відрізняється. Тому дочекаюсь, коли друга Пандора в мене Пандора, вона повністю розкриється, і тоді вже будемо дивитися, що там за сорт. Там, скоріш за все, не Пандора теж, тому що Пандора трішки має іншу квітку. Сам, саму, саму цю квіточку. Буду спостерігати, з вами обов'язково буду ділитися. І дивіться, таке є питання, як купити рослину, щоб не було пересорту. Єдиний варіант купити рослину вже з квіткою. Коли ви купуєте квітучу рослину, ось, до прикладу, Midnight Pearl, да? Ви купуєте і ви бачите, ви бачите квіти, ви бачите не тільки листя, ви бачите цю квітку. І коли ви бачите квітку, ви розумієте, що це дійсно той сорт, який ви замовляли, який ви хотіли. Якщо приходить до нас рослина в полусплячому стані, там є кілька листочків, то, ви знаєте, чесно кажучи, дуже складно сказати, що це за сорт. В мене другий мій пересорт, на жаль, і це прям дуже-дуже болючий пересорт для мене особисто. Другий пересорт із всіх моїх проданих саджанців Midnight Pearl, це новинка цього року, яка приїжджала в п'ятилітровому горщику. І ви знаєте, на жаль, є один саджанець, який є не Midnight Pearl. Ви знаєте, коли мені пані прислала світлину, у нас в переписці є світлина, яку ця пані робила, коли отримала від мене ці рослини. І якщо подивитися на рослину, яку вона отримала, вона її фотографувала, не я. І ту рослину, яка яку вона зараз мені сфотографувала, чесно кажучи, я думала, що це якийсь, знаєте, такий а, жарт. І я почала розбиратися в цьому питанні, як, як так може бути, там зовсім інші листя, там, ну, взагалі рослина не схожа. І що я хочу вам сказати з цього приводу? Коли в мене були Midnight Pearl, я була впевнена, що там пересорту немає. Адже я всі їх бачила, я їх тримала в руках. Особисто кожну, особисто кожну я запакувала і відправила вам. І знаєте, я навіть знайшла всі відео тих рослин, коли вони до мене приїхали, як я їх вигружаю з бортів. І вони всі однакові, вони настільки схожі, що навіть відрізнити, ну, дуже складно, неможливо відрізнити. І замість Midnight Pearl у тієї пані розкрилась Dark Angel. Dark Angel навесні розкриває свої листя теж темним забарвленням. А потім вона просто змінилась. І ви знаєте, для мене був це такий шок. Я передивилася всі світлини, і Midnight Pearl, який в мене був, і Dark Angel, який він у моїх колег був навесні. І ви знаєте, так, на жаль, був один пересорт в сорті Midnight Pearl.
Тому казати, що я гарантую, що з Європи приїхала, наприклад, до прикладу беру, з Європи приїхала металіка, я не можу вам гарантувати. По тій причині, що, по-перше, ми не бачили цю рослину. Вона у нас ніколи ще не була в Україні. Перший рік вона приїхала. Так, європейці відправили рослини під назвою Металіка. В мене є металіка з паспортом, але я навіть не впевнена, що і там металіка. Розумієте, коли рослина розквітне і покаже свою квітку, ось тільки в той період я можу сказати так, подивіться, в мене дійсно металіка. Я її розмножую, я її вирощую, я, я нею любуюсь, я показую її вам. А до того моменту, поки рослина не розквітне і не покаже свою квітку, я не можу гарантувати і я не можу бути впевненою на сто відсотків, що це саме той сорт, який ми хотіли, який ми замовляли і який буде нас радувати. Таке буває. Якщо ви хочете купити рослину без пересорту і щоб бути впевненим на сто відсотків, потрібно купувати рослини тільки в квітучому стані. По-іншому ніяк. В мене до того, як я почала займатися квітами саме на продаж, я теж дуже багато разів стикалась з пересортом, і пересортом це не просто був там куплений, куплена рослина у якоїсь людини. Я купувала в таких, знаєте, розплідниках, які мають ім'я. І для мене було так, так дивно, ну як це? Ну, ну це ж розплідник такий, із Європи вони говорять, що рослина приїхала. На сьогоднішній день, на жаль, я розумію, як відбувається це все, адже рослини ми бачимо по сорту тільки тоді, коли вони починають квітувати. Так, рослина, яка квітує, і ви її купуєте, вона, звичайно, вона буде коштувати дорожче. По тій причині, що вони у нас, ми їх утримуємо не безкоштовно. Всі ці рослини ми обробляємо, всі ці рослини ми підживлюємо, ми їх пересаджуємо. Голий корінь, то взагалі під кожен цей корінчик, от з цього поля, да, як можна його назвати, кожен корінчик власноручно я посадила в горщик. В горщику у мене торф, далі я додавала осмокот в кожний горщик, горщик мульчувала. Зараз у мене полив, <laughs> зараз з цим світлом у мене дорогий полив, тому що немає світла, поливати рослини треба, ми включаємо генератор, бо виходу у нас іншого немає. Тому, друзі, я, мені дуже шкода, що комусь потрапив пересорт. Мені так само шкода, що у мене немає Пандори. Запропонувати вам Пандору я не можу. У мене залишився один саджанець, і це не Пандора, це пересорт, я вам його показала. Тому, друзі, не ображайтесь, я розумію ваш стан, я розумію, що це неприємно, але ну так буває. Ми всі люди і ми всі помиляємось. На цьому я хочу закінчити своє відео. Якщо у вас є питання, то ставте їх або у коментарях, або пишіть мені особисто. З усіма спілкуюсь, кожному коментарю рада і все говорю чесно, так як воно є.